Голубка зліва. Голубка справа. Голубка спереді.
Сашко, куди я?
Ширше коло, хлопці. Голубка зліва. Ширше коло зробіть, будь ласка. В обратну сторону.
Зробили коло посередині. Коло посередині. Танцюємо. Голубки присіли. Сидимо на місці. Голуби підійшли до своїх голубок. І так, хто що тримає в руках, тому танцює. Взувайтеся. Пара за парою. Пара за парою. Дружба, а ти що, ті адідаси не можеш взяти?
Голубка справа. Зараз. Голуби. Голуби, вас не чути. Ого. Голуби, вас чути чи не чути?
Голуби, голос! Лиш, хлопці, легенько, легенько.
У центр кола, хлопці, в центр кола.
Хлопці, не несіть уперед ногами її.
Зараз кидаєте до гори. Ще, ще трохи, ще. Ви сі вмучили. Ще два рази. Голубки взяли старосту, кинули до гори. Голуби поцілували кухарку. Голуби взяли кухарку і поцілували її гарно. Голубки старосту поцілували.
Поїзда. Молода, голова поїзда. Москва, Варшава, їдемо через тунель, присіли. Присіли легенько, легенько. Тепер стоп на місці. Задній хід, задній хід давай. Вперед. Під'їжджаємо до кухарки. Молода, під'їжджаємо до кухарки. Староста, наливайте.
Пара за парою, хто випив. По колу, по колу, хлопці. Молодий, молодий. Молодий та молода, по колу йдіть далі. Сюди, сюди ближче, сюди ближче до музикантів. Пара за парою.
Ставили праву ногу на плече голуба. Праву ногу на плече голуба. Пані, ви що зігнулися? Так не стійте, бо ввекнете. Ви не знаєте, де у вас права нога? Тепер ліву ногу. А чого ви боїтеся? Ліву ногу. Голуби встали і пішли по колу.
Голубка зліва. Чекайте, не зваліть його. Голубка ззаді. Зараз голуби роблять отдільне коло. Голубки друге отдільне коло. Голубки трошки вліво.
Трошки вправо. Трошки швидше. Голубки, вас не чути. Голубки, вас не чути. Голубки. Ні, голуби. Реве та стогне, ну. Пісеньку. Хлопці, голуби, а ну заспівали «Реве та стогне». Ну, не чути, хлопці. Як кочерга гнеться. Буде, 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 п'ять. Голубки, це для вас команда. Голуби захотіли пити у стаканах. У стакані принесли пити. Стакани, стакани шукайте. Голубки! Голубка! Музика стоп! Музика стоп! Голубки, ви що, не чуєте? От так, так. Стакан у руки взяли. Голуб випив, нікуди не ставити стакани. Тримайте в руках, голуби. Пара за парою. Трошки в другу сторону. Швидше, швидше, ширше коло, хлопці. Вася, Вася, тягни бігом. Голубка спереді. Голубка обертається дзьобком до голуба. Пара за парою, дальше, дальше, пішли, пішли. Музика стоп. Зараз, голубки, забирайте стакани у голубів. Голубки забирають стакани у голубів собі в руки. Ви розумієте? Пане Василю, віддайте своїй голубці стакан. Отак. О, тримайте. Голуби, руки за голову. Голубки на праве коліно вкликнули.
Так, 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 так. Усі причихнули на праве коліно. Так. Голуби, ти що? Уклеп там. Встань! Так, так, встань, кажу, ну. Нога болить. Стій! О! Голубки беруть стакани, забивають у праву штанку, витягують з лівої.
Чекайте, бо там когось запутало. Люди добрі, хвилиночку уваги. Подивіться на цього голуба. Він був перший. Він думає, що то добре. Якщо стакан транзитом прошпарив зі штанки в штанку, то або ніц не було, або нічого не мішало. Пара за парою. Голуб справа. Голуб зліва. Голубка спереді. Танцюємо на місці. Голубки повернулися до свого голуба. Цілюють його в дзьобочок. Цілюють в дзьобочок. Пані, ви що, його боїтеся? Давайте ще раз, бо ви його поцілювали як плащаницю. Вам щось не вдалося. Пара за парою. Голубки сидять посеред площадки, танцюють посеред площадки. Голубки посеред площадки. Голуби шукають гнізда. Лише палатку не розбирати. Сіли. Голубки поклали їх на гнізда. Голуб на гніздо поклав, що ти стоїш з тим ліктем? Голуби танцюють навколо голубок. Підійшли до своїх голубок. Підійшли до голубок. Підняли їх. Поцілювали, тепер самі сідайте на яйці. Не на гніздо, а на яйці. Сіли на гніздо, голубки воркують, танцюють довкола них.
Танцюють довкола них. Кожна голубка підійшла до свого голуба. До свого голуба підійшла, подивилася, чи не застудив яйці. Пані, в нього яйці, пішла вперед. Плювали, тепер вже в лице. Пара за парою. Ой, тут газда серйозне гніздо. Так, голубки підійшли до тата молодого. Легенько. Підійшли, підвели його до гнізда. Підвели його до гнізда. Голуби, слухайте мою команду. Садимо газду в гніздо. Садимо в гніздо. Лише робіть великі. Так. Поставили тазик біля газди. Хлопці, відійдіть, будь ласка. Голубки підійшли, легенько зняли з газди мешта. Зняли мешта з газди. Ні-ні, там ноги пхають. Так, шкарпотки теж. Ті ноги голуби латкають. Голуби латкають, не чути. Ні-ні, ви газду щось не... Давайте латкайте. Вам треба ще якогось порошку принести. Нема, нічого не дали, ні? То насухо. Пральна машина Дуся 1.
Голуб справа. Голуб зліва. Голуб спереді. Танцюємо на місці.
Міша, роби щось газдом, блядь.
Все, газда вже пошпарив. Так, голуби, взяли голубок на руки. Файно, ногами до музикантів. Ногами до музикантів. Най би було. І легенько виносимо на двір. Легенько понесли на двір. Музиканти за цю процедуру аліменти не платять.